Друзі, вітаю вас на офіційному каналі ELVORTI в YouTube. Зі збільшенням кількості заборон на внесення хімікатів у країнах Є С останніми роками різко зросла потреба у просапних культиваторах. Втім, аграрії обережно користуються цими машинами для обробки посівів, остерігаючись травмування рослин та лишньої трати паливно-мастильних матеріалів. Давайте розглянемо, як саме працюють просапні культиватори та в чому їх ефективність. До вашої уваги Altair – модельний ряд культиваторів від бренду ELVORTI, призначених для міжрядної обробки посівів просапних культур з одночасним внесенням гранульованих мінеральних добрив. Сьогодні ми розглянемо нову модель культиваторів Altair чотири і два нуль сім зі збільшеними баками для сухих мінеральних добрив. До просапних культур, які вирощують в Україні, належать кукурудза, соняшник, цукрові буряки, гречка та багато інших культур. Для їх нормального розвитку необхідна більша площа живлення та міжрядний обробіток ґрунту. Обробіток міжрядь сприяє підвищенню водопроникності та поліпшує повітряний режим ґрунту. Багатофункціональний культиватор Altair чотири два нуль сім має універсальну міцну раму для проведення міжрядної обробки, руйнування ґрунтової кірки, усунення бур'янів та підживлення посівів. Забезпечує якісне розпушування ґрунту у міжряддях на задану глибину. У даній моделі культиватора Altair чотири два нуль сім встановлені пружинні стійки на кожній секції по п'ять штук. Кожну секцію можна виставити на міжряддя в сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і сімдесят п'ять сантиметрів. Робочу глибину можна встановити від чотирьох до шістнадцяти сантиметрів. На культиватори Altair чотири два нуль сім встановлюються лапи власного виробництва. Для їх виготовлення використовуються європейські сталі із вмістом бору, що дозволило збільшити ресурс служби лап на сто відсотків. Сталеві тримачі стійок лап витримують максимальне навантаження. Під час культивації з міжряддям сорок п'ять або п'ятдесят сантиметрів на кожну секцію культиватора встановлюється прикочуючий коток шириною тридцять сантиметрів, а з міжряддям шістдесят, сімдесят та сімдесят п'ять сантиметрів на кожну секцію встановлюється прикочуючий коток шириною п'ятдесят сантиметрів. На культиваторі Altair чотири два нуль сім встановлені бункери зі збільшеним об'ємом, кожен по двісті вісімдесят літрів з валами з нержавіючої сталі, що виключає корозію. Бункери загальною ємністю п'ятсот шістдесят літрів. Новий апарат для дозування мінеральних добрив з полімерними катушками, які не піддаються корозії, з можливістю швидкої та плавної зміни норми внесення. Просапні культиватори – це універсальні сільськогосподарські машини. Вони можуть працювати на різних типах ґрунтів, забезпечуючи оптимальні умови для росту рослин.
Жорстка паралелограмна підвіска секцій робочих органів виключає пошкодження посівів, забезпечує копіювання рельєфу ґрунту та точно підтримує задану робочу глибину культиватора. Усі вузли змонтовані на підшипниках кочення. Використання в конструкції культиватора Altair чотири два нуль сім S-подібної стійки знижує тяговий опір, що забезпечує економію витрати палива і підвищує продуктивність. Культиватор оснащений захисними дисками, які призначені для захисту рослин від присипання ґрунтом у процесі обробки міжрядь, руйнують утворену після дощу верхню кірку ґрунту під час роботи агрегату. На культиваторі Altair чотири два нуль сім встановлені колеса, що стабілізують та ефективно утримують культиватор в міжряддях. Кожен робочий блок обладнаний своїм опорним колесом, що допомагає підтримувати задану робочу глибину та точно копіювати рельєф ґрунту. Транспортний пристрій дозволяє транспортувати культиватор дорогами загального призначення з габаритом по ширині два і один метра. Універсальна конструкція колісного приводу дозволяє легко перевести культиватор з робочого положення в транспортне положення. Одним із ключових аспектів роботи просапних культиваторів є їх ефективність. Обробка ґрунту та внесення добрив за один прохід значно зменшують час та робочу силу, необхідні для догляду за врожаєм, дозволяючи фермерам обробляти більше гектарів землі за менший час.